І ось завершуючи нашу таку виставу, я хочу сказати, що ось така робота з такими дітками – це те, ну, до чого я прагнула. І хоча я за освітою вчитель початкових класів та музики, але ось це все поєдналося тут, в пісочному малюнку, в основах пісочного мистецтва. Звичайно, доводиться мені ще й працювати, навчатися режисурі, сценаристиці, постановці. Це важливо. Ми залучаємо для наших діток залучаємо найкращих акторів України, провідних акторів, сценаристів, режисерів, співпрацюємо з ними, проводимо майстер-класи для того, щоб дітки зрозуміли, що пісочне мистецтво – це синтетичне мистецтво, тому що тут поєднується не тільки вміння зображувати, відтворювати малюнок. Тут і акторська майстерність, тут і режисура, і постановка, і вміння тримати себе на сцені, знати сценрух, сценпластику, розуміти, що таке кульмінація нашої роботи, Розуміти, для чого взагалі ми працюємо. І ось саме я хочу, щоб зараз прозвучали ваші запитання в ефір. Чому, ну, це можуть бути різні запитання, лише не складні, я сподіваюся, для наших учнів. Ось ці Марійка та Кіра, вони зараз ще тут є. І ось якщо у вас є запитання саме до учнів, тому що я розумію, що я вам можу відповісти на будь-яке запитання. І ось Маша, вона собі бавиться, розслабляється після занять, і вона готова відповідати на ваші запитання. Кажи привіт.
Привіт.
Вітаємо, да? Вітаємо. Марійка, чому ти обрала пісочне мистецтво і чи подобається тобі взагалі малювати? Ти вже рік працюєш, да?
Мені подобається, бо тут можна малювати, ну, коли з друзями гратися.
Угу. Угу. А коли ми не граємося, то що ми робимо?
Всі сердиться.
Свято сердиться, коли вони не граються.
Буває сердиться.
Буває, сердюся. Чому? Тому що тут як і в... Ну, це нормально. Тут як і в справжніх спортсменів, ми працюємо, ми обмежені в часі. Насправді, якщо ви думаєте, що наші заняття, вони довготривалі, але з них ми маємо витиснути, ну, зняти вершки. І ось коли ми починаємо роботу над якоюсь новою історією, я розумію, що вона має бути відтворена не за 5 хвилин, а за 3 хвилини, ну, максимум 3:20. Тому що глядач, він нетерплячий. І в нашому сучасному світі взагалі інформація, яка вже довше, ніж одна хвилина, цими дітьми не сприймається. Тому я хочу запросити сюди ще Марійку Семененко. Марійка, розкажи нам історію, як ти обирала між позашкільними заняттями. Це важливо. Що в тебе було, коли ти прийшла в перший клас? Угу. Йшла в школу тільки, і в тебе ти хотіла ходити на танці, ще на що? Ти зі мною
Я на танці не хотіла. Я вибрала пісочне мистецтво, бо я знала, що там буде весело малювати.
думала. Вчишся, да? Навчишся малювати. А ще?
А ще я ж не маю сидіти во дворі і в пісочниці малювати.
Ну, це, до речі, не саме погане, що може бути. <laughs> Да? Хочу сказати, що чому діти так люблять пісок? Тому що колись ми зустрічалися всі в одному місці, це пісочниця. І ось цей світ, який обмежений був рамками, цей світ нам давав можливість бути ландшафтним дизайнером, архітектором, я не знаю, продавцем. Ну, чим ми тільки там не бавились і ким ми тільки не були в тій пісочниці. І ось це відчуття, що тут все просто і може бути, можна не переживати за те, що ти робиш, що ти створюєш, це і дає можливість дітям працювати, ну, от, щиро і відверто. Я бачу тут запитання.
Так. Пані Світлано, є запитання до дівчаток. Як змінює ваше життя заняття пісочною анімацією, дівчатка?
Як змінює ваше життя? Що змінилося у вашому житті, Кірочка?
Кіруся.
Подумай. Ну, можна відповідати всім насправді, Машка. Що змінилося?
Коли я була маленька, коли я ще перший малюнок малювала, то я його забувала, як там малювати.
Угу.
А зараз, коли я вже підросла, я вже без сестри Світи справляюсь.
Да, ось, ну, насправді я для них тьотя Свєта, да, є таке. Ми спілкуємося як добрі друзі, і насправді дітям це дуже складно, коли вони, коли беруть у них інтерв'ю, вони дуже переживають, як же ж сприйме їх навколишній світ, а вже до мене вони говорять на ти. І ось ця така, я не можу сказати, що це добра атмосфера, адже я тут як викладач, який керує ними. Звичайно, що є свої нюанси, звичайно, що іноді, коли нам треба підготуватися і ну, щоб наше шоу вражало людей, треба добре працювати. І це велика праця, це великий труд. Діти стоять одну годину на ногах. Щоб ви розуміли, це осанка, це м'язи, які в нас накачані навіть без спортзалів. І ось цей час, коли триває наше заняття, вони навіть не помічають. Чому? Тому що тут вони можуть відкриватися, тут їм цікаво, тому що тут не тільки малювати, не тільки щось завчати на пам'ять, цю послідовність виконання малюнків, а і фантазувати, творити. І ось вчора, хочу подякувати, за кадром у нас студенти Вінницького державного педагогічного університету, магістратура, це Віолета Щерба та Валентина Маринчук. Вони допомагають зараз нам тут утримувати так, щоб вам було чутно, щоб вам все було видно. І ось Валя вчора ділиться тим, що дитина Нова постановка, новий номер, дитина перший клас, тільки розпочинає підготовку, і вона каже: я хочу внести щось своє у цей малюнок, і щоб він був моїм, адже у нас є класика вже пісочного мистецтва, номери, які ми передаємо вже з покоління в покоління, які малювали і учні, які займаються і 8, і 9 років. І ось що дає дитині заняття з пісочного малюнку, з пісочного мистецтва. По-перше, вони є режисерами свого життя. І не просто вивчають номер, а далі не знають, що з ним робити. Адже їхні глядачі – це зараз, це їхні батьки, бабусі і дідусі, їхні поціновувачі. Але я вчу не тільки учнів, а й батьків. Вони мають розуміти, що вони є не просто підтримкою, а вони є продюсерами своєї дитини. І для того, щоб вашу дитину знали, ми прикладаємо, учителі прикладають зусилля для того, щоб вони приймали участь в конкурсах, виставах, концертах. А ваше завдання на своїх сторінках, у соцмережах розповідати про те, чим займається ваша дитина і як змінилися її успіхи в навчанні, наприклад. Тому що дуже багато батьків, дітки, які колись не могли запам'ятати, або погано читали, або погано писали, наші заняття, пісок допомагає дітям тримати увагу, запам'ятовувати, пам'ять розвивати, фантазію. І саме найголовніше, що я кажу, це уява. Тому що можна будь-що змалювати, зписати, але уявити можете тільки ви. І от коли діти навчаться користуватися саме своєю уявою і використовувати всі набуті знання, адже саме вони ж до нас приходять уже з базою знань. Навіть в 6 років дитина вміє і знає, в неї є своя уява, своє поняття, своє розуміння, як потрібно малювати. Да? А ми маємо, вчителі, тільки скористатися тим, що вже є у дитини, і примножити, і розвинути, і виховати. І я сподіваюся, що це нам вдається, адже ну, там, за дуже малий короткий термін часу, у нас 18 січня буде 10 років нашому центру. Це такий маленький термін, але це такий великий внесок у розвиток саме цього мистецтва. Я бажаю вам ще відповісти, да, запитання.
Є запитання, так.
Можеш, Віолетка, прочитай.
Так, ще є запитання, чи займаються діти вдома цим мистецтвом? Чи потрібні для цього спеціальні такі засоби, чи є вони?
Ось дивіться, це дуже влучне запитання, тому що багато батьків, вони бачать захоплення дитини. Знаєте, у нас перше бажання – це що? Придбати цей стіл і мати його вдома, правда? Але я не дозволяю дітям мати столи вдома перших 3 роки. Чому? Тому що вони вдома неправильно завчають. Неправильно може таке бути. Знаєте, дитина під впливом, під емоціями, вона собі от вивчила так, і далі дуже складно вже змінити. Тому на початку своєї діяльності вони не мають таких столів, але є у мене основний склад, у мене ще є одна студія, там 18 чоловік, діток, учнів, які мають вдома столи. І це, підключи просто до зарядки. І це дає їм, мені і їм, адже діти 11 клас, їм складно виділити навіть оцих 2 години в день на заняття і приїхати в тиждень, і приїхати до мене. Тому ми працюємо дистанційно, ставимо чіткі завдання, і вони відпрацьовують це вдома. Але я знаю, що вони виконують їх вірно. І от саме у цих дітей ще немає. <laughs> Тому ну, в когось є, але він для забавки, да, там, для відпрацьовування
Ми. Ні, ми його не відкриваємо.
не відкривають, тому що ще відкрию секрет, що дуже класно мати стіл вдома, але в цей же самий період ви будете мати <laughs> дуже багато піску по квартирі, і це трішечки напружує, да, <laughs> обстановку, тому перших 3 роки вони не використовують столи вдома, ми працюємо тільки в школі. Це 2 години, 2 рази на тиждень. Якщо це старші діти, будемо так говорити, якщо діти вже поверх 4 років займаються пісочним малюнком, то я дозволяю їм відвідувати заняття навіть один раз на тиждень, але 2 години підряд, і відпрацьовувати деякі елементи вдома, даю домашнє завдання. Це і пропрацьовування на папері, ми працюємо простими олівцями, ми малюємо в скетчбуках, у нас є такі завдання, де ми, ось, наприклад, отримали кружечок, і нам до наступного заняття треба змінити його, намалювати, що можна намалювати з цього звичайного кружечка, та, і як змінити малюнок. Або, наприклад, там є у нас таке найулюбленіше заняття, тому що це не тільки відпрацьовування, да, у нас будується заняття не просто там відпрацювали певний малюнок і розійшлися. У нас є імпровізація, у нас є розминки. І ось я зараз хочу показати, дівчатка, покажіть, як ми робимо розминки. Найулюбленіша і моя, і дитяча розминка – це Да, це плямки. Ось ми кидаємо пісок з усієї сили, три плямки на стіл, Машунь, тільки не балуватися, а змінювати. І от треба, розглядаючи цю плямку, змінити мені її так, щоб глядач, я, вчитель або друзі зрозуміли, кого ви побачили на цьому малюнку. І ось такі нібито й прості завдання, але ті, які дозволяють дитині розвивати саме найцінніше – це уяву. Ще є у мене кілька табу. Я не дозволяю дітям змальовувати уже готові малюнки, які є в інтернеті, це відпрацьовування тільки техніки. А мені треба, щоб вони вміли використовувати набуті оті файли, які вже відклалися у них в голові, поєднуючи ті чи інші елементи, створювати свої особливі малюнки з власним почерком. Ось це розвинути почерк художника, це, напевно, найважливіше. Нехай воно буде не таке, як у вчителя той малюнок, але це буде її малюнок. І з часом ми будемо спостерігати, що у нас з'являться нові Малевичі, нові Сальвадори Далі в Україні, Марії Приймаченко. Да? Це те, що дає, ну, я сподіваюся, що оця свобода, яку я намагаюся, свобода творчості, свобода в творчості, дає можливість дітям стати особистостями. Я думаю, що ті вміння і навики, які вони отримують у нас на заняттях, можна застосувати широко і стати сценаристом, мультиплікатором, режисером-постановником, менеджером по створенню реклами, артистом ігрового кіно, артистом мультиплікаційним, який озвучує мультиплікаційні фільми. Ну, ми вчимося все. Старші діти знають, що таке монтаж відео, як працювати над створенням відеоролику. Якщо ми затягуємо, ви просто кажіть.
Дякуємо, дякуємо, дуже дякуємо вам. Ми розуміємо, що ви маєте настільки вже великий досвід і можете поділитися. А нам надзвичайно цікаво, ви побачите, скільки в чаті гарних відгуків на вашу адресу. І, звісно, ми щиро дякуємо вам за цю магію, оцю, яку ми поринули пісочного шоу. Надзвичайно вдячні дівчаткам, які <coughs> Перепрошую, ще дуже маленькі, <coughs> але вже такі майстерні.
Да.
Ми бажаємо усім вам обов'язково нових ідей, реалізації нових проєктів, бажаємо нових здобутків і віримо в перемогу. Ми ваші перемоги ми однозначно будемо бачити і не раз ще чути про ваші досягнення. Ми раді тому, що ви сьогодні з нами, що ви зуміли так передати усю майстерність, усю методично грамотно, настільки все це було логічно, послідовно, настільки цікаво для нас. Надзвичайно дякуємо вам за це. Щиро вдячні і дівчатам.
Спасибі. Дякую за запрошення і дякую прекрасним студентам, яких ви виховуєте, тому що вони реалізуються теж тут. І я сподіваюся, що це майбутнє пісочного мистецтва, не тільки оці дітки, яких ми виховуємо, а й вчителі, викладачі, які зараз впевнено, ну, я настільки щаслива, що у мене є такі помічники. Спасибі вам за запрошення. Дякую.
Дякуємо. Дякуємо і до наступних зустрічей. Дякуємо вам.
Обов'язково.
Дякуємо.